Дорогі брати і сестри, Перша церква християн віри Євангельської в Миколаєві вітає вас зі святом Трійці. Більше двох тисяч років тому цього дня Святий Дух зійшов на апостолів, і церква стала живою місіонерською спільнотою. Це не просто святкова дата, це нагадування про те, хто ми є і до чого покликані. Перед своїм Вознесінням Ісус дав обіцянку для учнів, що вони приймуть силу, за допомогою якої стануть Його свідками по цілому світу і аж до краю землі. Цією силою є Святий Дух. Хочу наголосити, що Ісус обіцяв дати не емоції чи особливі внутрішні переживання, а саме силу для того, щоб бути Його свідками. Святий Дух дав апостолам силу не лише вірити, але й йти до різних народів, мов і культур та нести добру новину світу. І сьогодні той самий Дух діє серед нас, віруючих і впокорених Божому повелінню. Дух Святий закликає кожного бути свідком Христа у своїй родині, на роботі, суспільстві. Місіонерство не лише справа окремих людей, це покликання всієї церкви. Це наше завдання жити так, щоб люди навколо пізнавали через нас любов і істину Божу. Нехай у це світле свято Святий Дух оновить нас, дасть нам відвагу, підкріпить нашу віру та наповнить серце бажанням служити. Хай церква буде не лише місцем зібрання, але й джерелом Божого світла для світу. Улюблені, зі святом Трійці, нехай Бог благословить кожного з нас бути місіонером у щоденному житті.